Чотири стіни можна перетворити на унікальне житло, якщо мати смак і фантазію. Незвичний будинок на вулиці Новгородській роками привертає увагу івано-франківців та гостей міста. Особняк в історичній частині біля відновленого бастіону фортеці є оселею місцевого художника Богдана Губаля.
Відображення десь мого відчуття світу як художника. Іноземці фотографуються на тлі мого будинку, кожен раз питаються, що це за будинок. От. І навіть до того вже кажуть, що це, напевно, якби е, невід'ємна частина бастіону.
п'ятнадцять років тому придбаний будинок не мав архітектурного значення ані за плануванням, ані за зовнішнім виглядом. Після отримання документів про реконструкцію Богдан Губаль із власних ескізів та макетування перетворив хату на щось незвичне. Добре знаючи історичне планування міста, художник відтворив його початковий вигляд на фасаді свого особняка. Знайшлося місце і для сімейного герба.
Це якраз оця сторона, ця частина трошечки була стара, а далі оце добудовано якраз оце бастіон. Оце якраз бастіон. А це мій будиночок, щоб орієнтуватися, як розташований цей е, план, план міста.
Всередині також є на що подивитися. До прикладу, ось ця стіна відображає історичну технологію будівництва. Фірмові цеглини австрійських та польських фірм хтось би викинув, як старий непотріб, а художник бачить в цьому красу.
Для мене цегла, ще крім цього, вона носить естетичну сторону. Цей шрифт, який красивий, який рельєф красивий. Просто він, сама цегла – це як твір мистецтва.
У цьому п'ятиповерховому мурашнику метушаться і відпочивають звичайні івано-франківці. Проте й тут, на одному з поверхів типової хрущовки, знайшлося місце для нетипового. Тут найменша річ має своє призначення. Ось цей бамбетель служить за архів, а подружне спальне ліжко розмістили на так званій печі. Тут як у музеї, навіть вітражі милують око.
Можна йти в мебельний, якщо є м, достатньо місця в квартирі. То, що продається, воно не завжди відповідає розмірам. Але вже якщо навіть відповідає розмірам, то найглибша зараз проблема в продажі магазинному – це матеріал. Тобто більшість меблів виконується з, ну, з плити, з, з штучних матеріалів. Проста дошка з шурупами, то все одно вона працює на красу більше, ніж плита ламінована.
До змін, каже дружина художника, вже звикла. Їх диктували сімейні обставини. Ставало більше дітей, а з ними і функціональних предметів та меблів.
Це наше перше помешкання окреме таке, тут, де, де ми жили самі, це наше гніздечко. Тут багато серця в цій квартирі. В цих стінах дуже багато всього відбувалося. Я заскочена була, коли хтось заходив і починалося. А я не розуміла, ну бо для мене вже це дуже природно, для мене звично.
Їхня оселя за багато років стала експериментом. Батьки-ідейники також подбали про те, куди подіти енергію дітлахів. І все це на дванадцяти метрах дитячої кімнати.
В малій е, квартирі Завжди найскладніше це розміри. Щоб людина могла і пройти, зайти, сісти, наприклад, ну куди складати речі, де поставити шафу. Нереально, ніде. Її не можна ставити в хрущовці шафу взагалі. Живучи тут в цій квартирі, ми взагалі навчилися підлаштовувати, власне, хрущовку до, до людей.
Вони разом вже п'ятнадцять років. Сьогодні вже облаштовують нове гніздечко. Вже з перших кроків по новому помешканню Стециків стає зрозуміло – воно буде точно унікальним і не схожим на інші. Велика гойданка посеред оселі вже багато про що говорить. У голові знову ж море задумів. Їх втілення – питання часу і частково фінансів. Найперше – максимум комфорту. А воно ще, попри все, у них виходить гарно.